Добрий ранок, в мене ранок понеділка. Коротше, дуже класно пройшли вихідні. От, вирішив далі записувати відосики. Ось, зараз причіплюємо прицепа, їдемо на першу вигрузку. У мене їх дві, як я говорив в прошлому відео. От, у нас іде сніжок, нульова температура. Вчора йшов дощик, снігу, як ви бачите, майже з'їв цей дощик. Ну що, прицепляємося і поїхали. Ось бувають такі під'їзди у Польщі. <laughs> Ну, трошки страшнувато їздити на таких дорогах. Ну, приходиться два і шість кілометра. От. Ну, вже доїжджаємо. Їду, ось осталося скільки там, триста сорок метрів. Я надію, що це оце ось здання, бо щось тут далі тупік якийсь. Так ось буває. Я заїхав сюди. От, думав, що це просто житловий будинок. От мене привели координати сюди. Ось я чуть-чуть проїхав, а типа трошки ззаді фірма. Ну я то здам назад, я не буду дев'ять кілометрів крутити. Ось дев'ять кілометрів, щоб по кругу об'їхати. Ну треба йти шукати фірму. Якась фірма. Мені показує десь туди. Невідомо. Зараз піду буду шукати. От став ось тут покамість на остановці. <laughs> Дивимося, виїжджав з Італії, було дванадцять тонн на ось. Зараз одинадцять і шість. Тобто я не знаю, приїхав на вигрузку, все нормально, вже став, знайшов фірму. От, зараз буде вигрузка. Зараз розгрузимося, буде дванадцять тонн. Не знаю, чому так. Бреше, значить, комп'ютер. Дві коробочки, ось одна, друга, ну і там ще кордон. То на триста шістдесят вага. Ось вони такі невеличкі. Так, гляну, що там наша краска? Стоїть, все добре, велик лежить, все значить нормально. <laughs> Розгрузили навантаження як було, так і є. Ну все, їдемо далі, мені до Познання. Ой, до Меблепола дев'яносто сім кілометрів. Поїхали. Ну ось і приїхав я на вигрузку, Меблепол. Вже зробив розпечаточку, бо сразу потребували. Ну, чи була, був холодильник під температурою. Ось мене вже розгружають, тут сніжок більший.
Чим там, де я був, чим в Лешно. Ну, зараз глянемо, що тут робиться. Вже половину розгрузили. От. Мій велик. І зараз їду на базу, там перецеп. Ну і будемо далі на зв'язку. Їхав на базу, постирався, от, перецепив вже прицепа, от, заїхав на миєчку. Ось зараз помиють самоход мені, тому що вже був такий брудний, що капець. Тут миють дуже кла- класно. От. От. Зараз так змиють. Піною була п- вся в піні, а потім ще домивають пістолетами. Ну тут дуже хорошо миють. Як аж дим стоїть. Не знаю, чи чутно, чи ні. Отак миється. Ось все повимивали. Добрий ранок, у мене ранок. Ось я приїхав на сілку на загрузку. Це сюди, мабуть, виїзд. Ну, піду зараз ро- ро- розбиратися. Ну, в мене написано Хела. Я думаю, що за хела? <laughs> А це, кажеться, сілка, це силікатний кирпич. Вон, бачите? Зараз іду на реєстрацію. Ну, то есть, чи там, де та машина стоїть, чи це. А, да, там. За, за тією машиною, бо тут вон кирпич, значить, це виїзд, а ось заїзд. От. Ну, теж, як оце в названні помилка, то теж, ну, трошки не, незрозуміло для тебе. Ну все. У мене ранок вівторка, їдемо далі. Ось готовлю під погрузку платформу. Пам'ятаю, як працював на е, будові. Ця сілка, вона реально така важка, що просто капець. О, тягати її на будові дуже тяжко. Я вже не пам'ятаю, як скільки кілограм, ну дуже така робота тяжка. Ось підготовив до погрузки, зараз ще паси кину і будемо загружатися. Ось такий завод, який виготовляє сілку, силікатний кирпич. Загрузився, їдемо далі. Ось, на вигрузку.
А до вигрузки сто дев'яносто шість кілометрів. От, тобто по, по Польщі тут недалеко. Тут, як завжди, ну добре, що хоча б це не будова. Ось вигрузка, ну грязюка, ну така, ще нормально. А туди, туди то, звісно, в'їжджати не треба. <laughs> Можеш в'їхати і потім уже не виїхати. От. Ну, приїхав на розгрузочку, будемо розгружатися. Що саме прикольно, що прийшов тільки що грузчик і говорить, відкривай дві сторони. Ну тупо це вообще, короче, жесть і жопа. Постійно це проблема Польщі. Тобто в Італії там паси, раз трубку таку зігнуту дали і все в основі. Тут відкривай дві сторони, бо я не знаю, чим він буде розгружати, зараз будемо дивитися. Ну, поки я відкрию одну, типу я не зрозумів, а там зараз побачу. Це вірно, так як я і предполагав. Прийшов, відкривай, бо він не може зняти, короче. О, короче, на друшляку приїхав, відкривай дві сторони, вон, бо він не може зняти. От, отак перший ряд знімає. От, а потім на другу сторону буде другий ряд знімати. Ну, то есть, ви поняли. Короче, така дупа постійно в Польщі. Наніс мені болота своїми цими. Тепер мушу замітати ще. Ну нічого, хоч прицеп буде чистий. Ну все, приїхав на І Ц Т, в мене загрузка на Данію. І Ц Т це е, фірма, яка займається е, ну, ізготовленням туалетного папіру, рушників, влажних салфеток. Ось. І класна в мене загрузка на Данію, так що повинно бути продовження цікаве. У мене вже ранок, їдемо ми на Данію. Вчора мене, ну, добре, що загрузили, тому що загрузка в мене була на сьогодні. От, але був товар і мене загрузили. То я заправився, заїхав на Слубіце і там і став на Слубіцах. І рано вранці виїхав і їдемо ми на Данію. Ну ось перетнув кордон Данії. От. Заїхали ми вже в Данію. Ну, розгрузка в чотири ранку у мене, якщо я не казав, не пам'ятаю. От, а до вигрузки сто тридцять один кілометр. От, час у мене є. От, сьогодні стану, а ночі відкрию зміну і поїду на вигрузку.
От. От такі в мене справи. Ну ось я і на вигрузці рано. три двадцять время. От вже доїжджаю вісімсот п'ятдесят метрів до вигрузки. Данія. От, промзона така здорова. Все-таки доїхали ми до вигрузки. <laughs> Щас, щас. О, ще п'ятсот п'ятдесят метрів. Всегда хотів показати, я кайфую від, від світла в дафі, дивіться. О, світло супер тут. Ну все, їдемо на вигрузку. Хтось ось буде їхати з наших хлопців, хто буде дивитися, в перві ворота. В перві ворота не треба заїжджати, треба заїжджати в другі ворота, я так розумію. Бо тут щось не відкривається мені. Мушу здавати назад. Ні, ось все-таки тут, а не, не здавав я назад. Ось вызов і ворота відкриваються. Тобто нажав вызов і ворота відкрилися. Вон автоматично. Шламбаум і ворота. Нажав вызов. О, і ось шламбаум піднімається. Значить, це правильно. А хлопці мені Юрик розказував, тут повертаємо направо. Їдемо вдоль офіса. Потім до кінця, потім наліво. І там десь офіс. От. Ну, це цінна інформація, хто туди буде з наших хлопців. І може з других фірм. О, я так розумію, що тут наліво. Ну, так як мені розказували, тут будуть стояти машини їхні. І тут десь бюро посередині. Вон я зараз стану там, прижмуся правіше. От, і піду на реєстрацію. Ось посередині бюро. Вон драбинка, про яку Юрій казав, там і є реєстрація. Зараз піду буду реєструватися. Ну ось ось бюро. В нього мені казали не заходить.
От, а заходить на оці сходинки. От воно дзвіночок, подзвонить, і то і є реєстрація. Коротше, дали мені сто сімнадцяту рампу. Ось, дивіться, який тягач. Длинний. Так, піду гляну, де та сто сімнадцята рампа, щоб приблизно знати, куди мені здавати, бо я вон стою. Тут всередині дають таку тачку і ганяєш, коротше, <laughs> вигружаєш. Ось зараз покажу. Ну воно високо, тут треба осторожно. Ось, будь уважним. Тут тако складируєш. Ось. І пішов работать. Все, вивантажився, розвела. От, уже скільки там, п'ять ранку. чотири п'ятдесят чотири. Ну і в мене ось слідуюча загрузка дев'яносто дев'ять кілометрів. Ну загрузка в п'ятницю. І за того, а сьогодні тільки четвер, в п'ятницю на вісім ранок. Тобто, ось, якщо буде видно, п'ятниця двадцять сьоме, сьогодні двадцять шосте четвер. От. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. От. І буду ще робити відосики. От, на зв'язку тоді з вами.